Всім добрий ранок. Вийшла в магазин, потрібно кое-що докупити. От, і вирішила з вами поговорити на таку тему, хто може бути мотиватором при схудненні. Так от я собі віднедавна дійшло мені, що ти собі сам мотиватор, ти сам себе мотивуєш. От, тому що колись з мамою дискусували на цю тему, коли машинка з'їздилась. Ну, типу, я готовлю собі і старшому, бо старший мене теж на схудненні. Кажу, просто контролювати, типу, те, що він кидає до рота. Так мені була відповідь, типу, що нема часу, нема, коротше, часу, все. Ось. І мене це так трохи мене обідало. От, бо я з однієї сторони стараюсь теж не пхати щось в рота, щоб малий контролював свій вес, меншому було легше. Він знав, що йому треба, і все. Він після 8 не їв, він собі якісь заборони ставив, а старший цього, на жаль, не може. І за ним постійно треба слідкувати, в принципі, так само, як і за мною. Ось тому віднедавна я щось собі зрозуміла, що ти собі сама мотиватор. І сама себе мотивуєш, і сама себе гадке, скажімо так, каченятко, приклад, да, тіло, яке перетворюється у прекрасного лебідя. Чим не мотивація? Ось. Тому мені така думка прийшла. От. І вона дійсно мотивує. В неділю у нас буде звітність про зниження ваги, вибачаюсь. Сходить чи ні? Сходить, я думаю, що сходить потрошки, але сходить. Ось, тому в мене така думка. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ну, реально, людина — це настільки складний механізм, що вона може будь-що. От тупо будь-що. Ось. Просто, наприклад, на рахунок себе мені було ліньки, мені було, хоча можливості у мене просто колосальні. Раніше казала, що не було грошей, зараз трішки зарплата більше стала, якби. І, ну, є, на любу зарплату можна скупитись, можна щось вигадати, так? Але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Вроді би дощ, вроді би все. Гасають, як не знаю, що не доділені. От.
Тому якось так. Я переіменувала свій канал. Ну, правильне харчування — це плюс. Можна хіба що в дужках. Правильне харчування, що це буде скорочено? ПХ. От. Але при схудненні людина має бути собі сама мотиватором, якщо вона хоче своє красиве тіло привести до форми. От, і найменше робить якісь вправи, якісь по 5-10 хвилин кожен день. Це війде в привичку, та й, я думаю, діло піде. Тому, хто не трапив на мій канал, підписуйтесь, будемо зважувати щонеділі, і я, і старший. Усім гарного дня!